Колеги, вітаю! Сьогодні ми розберемо типи та види контекстної реклами в Google Ads. Бо багато хто навіть не розуміє, наскільки широкий вибір плейсментів, тобто місць розміщень, існує в Google. Реклама показується на максимальній кількості майданчиків, наприклад, при введенні запиту в пошуковому рядку, при перегляді пошти Gmail, при запуску роликів на YouTube або на інформаційних сайтах. Кожен майданчик має різну аудиторію, і ви повинні спочатку правильно обрати місце розміщення реклами, щоб показувати оголошення зацікавленим користувачам. Тому розглянемо детально, які типи реклами, види ще називають, можна сказати, або плейсменту в Google існують і в якому вигляді клієнт побачить рекламу на прикладах. Для цього нам потрібно зробити нову рекламну кампанію. Дивіться, це мета реклами, тому ми її не будемо виставляти, а одразу подивимось, дивіться, саме тип кампанії, це те, що нам потрібно, типи кампанії. І розглянемо всі ці 8 типів реклами. Пошуковий – це те, що використовують найчастіше. Він відображається або на пошуку, або у партнерах Google. Зараз покажу різницю. Тобто, якщо ми кажемо просто про пошук, ось пошук Google, ми вбили пошуковий запит, і цю рекламу це не пошукова, це Merchant Center, товарна рекламна кампанія, ми до неї ще дойдемо. А пошукова – це ось перша, ось друга, ще внизу, бачите, реклама показується, це пошукова реклама саме в Google. А є ще пошукові партнери Google, зараз я їх також вам покажу. А ось приклад пошукового партнеру. Це сайт, де можна робити пошук, бачите, пошук в Україні, тому ми той самий запит введемо і подивимось видачу. І тут є також реклама. І якщо ми наведемо, то в самому низу сторінки ми бачимо, що це реклама Google.com і таке інше. Тобто це пошукові партнери. Це коригувати ви можете. Тобто ви при створенні рекламної кампанії можете вимкнути партнерів або залишити, щоб вони були в вашій рекламній кампанії. Далі, максимальна ефективність або Performance Max – це найновіший тип реклами. Він створюється на основі як торгової рекламної кампанії, так і можна його зробити просто з нуля.
Але ж на даний момент цей варіант реклами ми рекомендуємо використовувати в аккаунтах, в яких вже зібрана дуже велика статистика взагалі по аккаунту, для того, щоб правильно налаштувати саме цю рекламну кампанію. Особливість цієї рекламної кампанії в тому, що вона може показуватись на максимальній кількості майданчиків. Ну, взагалі, ось вона може ось усі ці майданчики охоплювати. Це максимальна ефективність і, на жаль, показати прямо в усіх майданчиках практично неможливо, тому я в реальному рекламному кабінеті покажу налаштовану Performance Max і як оголошення будуть виглядати на різних майданчиках. Дивіться, в цьому рекламному кабінеті бачимо позначку, бачите, є спеціальні позначки, це кампанії з максимальною ефективністю. Спеціально обрала я рекламну кампанію, яка якраз не має товарів, бо найчастіше саме з торгових рекламних кампаній роблять Performance Max, але ви можете робити також і просто створювати оголошення без товарів. І можна одразу, коли ви завантажите там заголовки, бачите, логотипи, відео, зображення тощо, ви можете подивитися перегляд оголошень, тобто де вони і як буде саме відображатися. Тобто це, наприклад, YouTube, і також можна подивитися, чи з десктопу, чи з мобільного, як буде виглядати ваша реклама. Ось так ось в Gmail буде виглядати, отак от на пошуку, так от в медійній мережі. Так от у Discovery буде відображатися. Тому все це можемо подивитися таким чином, бо там зловити таку рекламу досить важко і в 100% неможливо одразу сказати, чи запущена рекламна кампанія саме Performance Max або просто медійна мережа. Повернемося далі. Просто, наприклад, медійна мережа, те, що ми тільки що сказали. Дивіться, є такий нюанс, що у пошуку також можна обирати медійну мережу. Таким чином, в одній рекламній кампанії буде показуватися реклама як на пошук, так і на медійку, тобто на інформаційні якісь ресурси. Але ми, ну, звісно, буде проблема в тому, що в пошуку ми не можемо додавати, додатково вказувати зображення, окрім в деяких випадках можна додати їх в розширення або в групи.
А в медійній мережі, якщо ми одразу будемо обирати медійна мережа, рекламна кампанія, то тут 100% ви можете 100% коригувати аудиторії, можете коригувати 100% логотипи, світлини, заголовки, описи тощо. Так? Тобто, якщо вам потрібне якесь охоплення, то вам краще обирати одразу медійну мережу. Бачите, написано, щоб охоплювати покупців на 3 мільйона майданчиків. І варіанти розміщення, це ось ми можемо подивитись, да, це сайт інформаційний, і ось є перша реклама, ось друга реклама, це все медійка, це ще медійка. І також ми можемо медійку подивитися вже всередині, також в статтях. Ну, я думаю, ви бачили, також це ще підгружається реклама. Тут ще місце для реклами, тобто ще додаткова реклама, і також медійка зазвичай ще в самому низу з'являється. Ну, приклади, в принципі, вам знайомі, думаю, ви бачили таке, це медійна реклама. Далі, торгова реклама. Вже показувала, що торгова реклама у нас показується на пошуки, але це ще не все. Це вже я вам показувала, а ще є вкладка «Покупки», тобто ми можемо перейти до покупок, і також тут є додатково, можна подивитися фільтри різні і обрати різні, там, наприклад, магазини тощо, відфільтрувати собі якось детальніше, подивитися товари. Бачимо, що це реклама, тобто ще такий момент є. А далі йдемо. Це ми розглянули торгову кампанію, є відео. Відео зазвичай використовується, коли ми хочемо залучати глядачів на YouTube і отримувати конверсію в інтернет-магазин з майданчику YouTube. Ну, це максимально прості варіанти, але якщо ми будемо створювати рекламну кампанію цю, то там дуже багато є додаткових налаштувань. Але ж не буду детальніше зупинятись на цьому, просто зараз покажу, які варіанти розміщення реклами бувають на реальному проєкті. Ось в цьому проєкті є різні варіанти налаштування відеореклами, там інстрім, ремаркетинг, навіть послідовність оголошень. І це доволі цікавий і дуже рідко використовуваний метод, тому подивимось його. Але ж реклама буде однаково лише відображатися в YouTube, тому ну, саму рекламу, якщо ви знаходитесь на YouTube, ви не відрізните, з якою метою рекламодавець зробив цю рекламу. <clears throat> Тобто, бачите, що ми відображаємо рекламу саме в спеціальній послідовності. Це обов'язково перше відео повинно бути, це друге обов'язково, ну і тощо. І далі ми можемо як серіал використовувати всі відео, які у нас є. І для того, щоб подивитися, ми знаходимося в оголошеннях, переходимо в оголошення і подивимося, перше, це перегляд оголошення, подивимося, як воно відображається. Тобто бачимо, що є можливість пропустити оголошення, також це один із типів реклами. Є ось варіант подивитися на десктопі, як буде виглядати, ось також реклама. І подивитися, як буде відображатися на TV, наприклад, на Smart TV. Ось таким чином ми можемо побачити варіанти, як виглядає ваше оголошення. Отже, наступний тип – рекламні кампанії для мобільних додатків. Користувачі бачать рекламні оголошення для мобільних додатків в пошуковій видачі Google Play, YouTube і в контекстно-медійній мережі. А наразі я відкрила екран, де, бачите, нічого ще нема, крім посилання на сам додаток, і одразу видає мені прев'ю, так буде виглядати в медійній мережі, так на пошуку, так у YouTube, так в Discovery тощо. Так? Тобто можна подивитися, як це виглядає. 100% також ви бачили цю рекламу, коли пошук робили з мобільного телефону у себе в Google Play, 100% бачили якісь рекомендації, рекламу на встановлення додатків на телефон. Наступна тип рекламної кампанії – це розумна кампанія. Це автоматизовані рекламні кампанії, які працюють за певними алгоритмами Google. Система використовує автоматичні стратегії призначення ставок залежно від обраної мети кампанії. Також алгоритми самі підбирають для реклами аудиторію, яка з більшою ймовірністю здійснить покупку на сайті за інтересами, віком та поведінкою. Як на мене, вони наразі працюють не дуже добре. Ну, так, вони максимально автоматизують, майже нічого ви самі руками робити не можете, але інший мінус в тому, що ви якраз не зможете коригувати ставки детально, там, детально ще якісь налаштування не можете самі робити, бо максимально все спрощено. І наразі також покажу цю рекламну кампанію в існуючому рекламному кабінеті.
Перейшли в рекламний кабінет. Наприклад, бачите, розумні кампанії, їх тут декілька. Перший взяла. І дивимося, що можна переглянути ефективність, можемо трохи редагувати пошукові запити, але не можемо коригувати тип відповідності. Можемо трохи редагувати текст оголошення, але нема ніяких розширень, не можемо це додати, окрім, ну, тобто можемо коригувати адресу і можемо коригувати бюджет. Тобто ніяких детальних якихось деталей, що ми можемо сюди додати, їх майже немає. Тобто так, швидко дуже робиться ця рекламна кампанія, але з точки зору ефективності нею дуже-дуже важко керувати та оптимізувати, що найголовніше. Йдемо далі. Розумну кампанію сказали, і також зараз подивимось Discovery. Ця реклама показується на YouTube, у Gmail, рекомендаціях тощо. Одразу також подивимось, як це виглядає, і зайду в Gmail, в безкоштовних Gmail також є ця реклама, ви її бачили. Зараз також зайдемо в якусь поштову скриньку, подивимось, як виглядає ця реклама. Одразу зайшла, бачимо, що це кампанії Discovery. Можемо подивитися, як наше оголошення виглядає, наприклад, на тому ж YouTube, в Gmail і в рекомендаціях. Тобто таким чином. І, як я обіцяла, зайдемо зараз, якщо ми бачимо поштову скриньку, і тут є оголошення, бачите, оголошення. Тобто це також реклама, можна тут зайти, подивитися, як вона виглядає. Ну, тут не дуже цікаво. Ось, тут цікавіше, бачите, як дуже цікаво виглядає. Тому такий тип реклами, він якраз налаштовується через Discovery, наприклад. Тобто сьогодні ми розглянули всі типи реклами, і тому дуже багато є різних варіантів по налаштуванню, і коли ви думаєте, що треба запустити лише пошук або лише торгову кампанію, то це ви дуже звужуєте як охоплення, так і варіанти по залученню клієнтів. Якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю будемо відповідати.